Перш за все, підводячи підсумки тижня, який ще продовжується, можна сказати, що він історичний для Запоріжжя та Запорізької області. В першу чергу, за роки незалежності нашої держави вперше обласний центр міста Запоріжжя відвідав керівник іншої держави. А саме в понеділок з міжнародним візитом до міста Запоріжжя приїхав прем'єр-міністр Нідерландів. Це та країна, яка одна з перших погодилась надати нашій державі літаки еф шістнадцять, які ми так довго очікували. Звичайно ж, знаменним є понеділок, це тим, що місто Запоріжжя відвідав президент України Володимир Зеленський в надважливий для нас день початку освітнього року в наших школах міста Запоріжжя та Запорізької області. Це знаково для нас, тому що ми багато зробили вже для того, щоб офлайн освітній процес розпочався в освітніх закладах Запорізької області, та і продовжуємо робити, тому що ми чітко розуміємо, якщо не буде якісної освіти, то не буде майбутнього у наших мешканців і в цілому у нашої Запорізької області. Також були досягнуті важливі рішення як на міжнародному рівні, які стосуються всієї держави, це черговий пакет військової допомоги, а також за дорученням, за ініціативою президента Зеленського ми зараз починаємо проводити перемовини щодо такого патронату між країною Нідерландами та безпосередньо Запорізькою областю. Є різний досвід вже на території нашої держави, коли Данія такий патронат здійснює над Миколаївською областю, коли Чехія здійснює безпосередньо над Дніпропетровською областю. Я сподіваюся, що нам вдасться зробити найкращу або одну з найкращих моделей, яким чином а, зарекомендувати і себе, і використати в інтересах безпосередньо Запорізької області той історичний візит, який відбувся безпосередньо в понеділок. Президент Зеленський на двосторонніх перемовинах акцентував увагу, на що ми маємо сконцентрувати свою взаємодію. Перше, це саме освітня, освітній простір, який буде стосуватися як кооперації університетів, шкіл та позашкільної освіти, спортивних секцій, секцій мистецтва і так далі. Тож такий освітньо-культурний простір в частині молоді. Друге – це енергетика. І я сподіваюся, що вже до кінця року ми від Нідерландів зможемо отримати три когенераційні установки потужністю по п'ятсот кіловат кожна, яка дасть нам змогу приблизно для п'ятнадцяти тисяч мешканців міста Запоріжжя багатоповерхового забудови надати теплопостачання навіть у разі, якщо буде в нас блекаут. Третє – це економічні зв'язки між бізнесом. Ми чітко розуміємо, після нашої перемоги Запорізька область буде одна з найпривабливіших інвестиційних територій нашої держави. Це третій напрямок, в якому ми точно будемо кооперацію проводити. І четверте – це медицина. Ми сьогодні проводимо реконструкцію п'ятої лікарні. Ми втілюємо надмасштабний проект, і нам точно тут буде потрібна допомога. Керівництво освіти нашої держави також другого вересня Перший день навчальний відвідала місто Запоріжжя і презентувала чергові інноваційні продукти, такі як застосунок «Мрія», який будуть використовувати, я впевнений, через зовсім короткий проміжок часу, як всі наші діти, так і їхні батьки. Сьогодні нам може здаватися, що це черговий застосунок, який не буде широко використований в наших освітніх закладах, але я впевнений, що він буде ще більш використовуватися, ніж Дія, яку використовують вже мільйон наших мешканців. А також, що є знаковим, спільно з віце-прем'єр-міністром Михайлом Альбертовичем Федоровим, спільно з міністром освіти Оксеном Лісовим ми передали двадцять п'ять автобусів громадам Запорізької області. Ми розбудовуємо цілу екосистему освіти офлайн. Це надскладний процес. Він йде не настільки швидко, наскільки нам би це хотілося. Тому що головна теза – це точно безпека. Всі діти мають бути в безпеці і, в, наскільки це можливо, якісних умовах здобувати освіту. Ми маємо підвозити їх за узгодженими маршрутами з нашими військовими та з нашою національною поліцією. І я впевнений, що розбудова цієї екосистеми стане таким прикладом, як це має функціонувати. Щодня наразі моніторимо кількість учнів, які щодня ходять до школи. Ми дійсно бачимо, що в перший день другого вересня до освітніх закладів лише міста Запоріжжя прийшло більш ніж десять тисяч учнів. Ми бачимо, що на другий день через те, що були обстріли безпосередньо міста Запоріжжя, ми побачили спад кількості учнів. Ми щодня будемо моніторити для того, щоб вдосконалювати систему надання якісної освіти і збільшувати кількість учнів, але суто в безпечних умовах. Буквально в одному дитячому садочку немає генераторів, а також в декілька школах в нас є генератори зовсім малої потужності. Але ми також, коли починаємо досліджувати це питання, ми розуміємо, що одного генератора недостатньо для того, щоб електрика з'явилася на системній основі в школі. Тому що генератор може працювати вісім годин, після того він має а, бути перерва, після того має на регламенті заливатись паливо, зберігатись паливо, закуповуватись паливо, змінюватись масло і так далі. Я думаю, що нам потрібно декілька тижнів для того, щоб ця система на генераторах повністю запрацювала. Але ми зараз будемо повністю впроваджувати, щоб всі школи, в яких є підвальні приміщення, сховища або <clears throat> протирадіаційне укриття, були заживлені генераторами на постійній основі, щоб наші діти могли не відчувати відключень електроенергії навіть на декілька хвилин. Тож це на системній основі ми зараз опрацьовуємо. Я думаю, що протягом декількох тижнів це вже увійде в систему.